Привіт! Сьогодні приготуємо по-справжньому українську страву, яка називається гречаники. Вони у нас ось такі гарненькі, рум'яні, пухкенькі. Я ще з'їм шматочок. Розпочнемо. Для приготування гречаників беремо велику ємність, свиний фарш пів кілограма. Можна брати будь-який, це може бути і свинина, яловичина, може бути курка. Далі беремо гречку. Які ж гречаники без гречки? В мене відварена гречка, загальна кількість п'ятсот грамів. Якщо пів кілограма у нас фаршу, значить пів кілограма відвареної гречки. Додаємо до фаршу. Я брала одну склянку сирої гречки, відварила її, не солила, і в мене якраз вийшло, як ви звичайно варите гречану кашу, тільки не треба її солити. І ось виходить пів кілограма гречки з однієї склянки сирої. Далі ми додаємо цибулю. Цибулю можна перекрутити, коли ви готуєте фарш, але так як у мене родина полюбляє саме відчувати цибулю не в перекрученому вигляді, тому я взяла одну цибулю і порізала її, бачите, дрібно-дрібно нарізала. Додаємо сюди ще два яйця. У мене гречка не солона, я її не солила під час варіння, тому я додаю одну чайну ложку без гірки солі. Далі додаю пів чайної ложки паприки і пів чайної ложки суміші перців. Як бачите, більше нічого не потрібно для приготування смачних гречаників. На цьому етапі ми все перемішуємо, але найголовніше це що? Додати свою любов, гарний настрій і позитив, і перемішати все руками обов'язково. Перемішуємо. Фарш вже готовий у нас з вами. Переходимо до наступного етапу, це формування гречаників і обсмажки. Ставимо розігріватися пательню на середньому вогні і додаємо дві столових ложки рослинної олії. Формуємо наші гречаники. Я попередньо зволожую руки водичкою холодною і починаю формувати. Олія наша розігрілася і викладаю наші гречаники. Панірувати по цьому рецепту не потрібно, одразу викладаємо на пательню. Ну що, низ вже у нас підсмажився, пройшло десь хвилинка або півтори десь орієнтовно. І ось так виглядають наші обсмажені гречаники. Перегортаємо їх на іншу сторону. Вони вже виглядають дуже апетитно, аромат на всю квартиру. І чим мені подобається цей рецепт, тому що він дуже вигідний. Ми використовуємо лише пів кілограми фаршу, пів кілограми гречаної каші, а виходить дуже багато смачних гречаників. Обсмажені наші гречаники перекладаю у кастрюльку для того, щоб протушкувати. Так само обсмажуємо решту гречаників.
Останню партію досмажила гречаників і виклала їх вже в каструлю для того, щоб протушкувати. В мене вийшло дев'ятнадцять гречаників. На цьому етапі я додаю декілька листиків лаврового листа, ось так от поверху наших гречаників, і додаю водичку. Водички в мен-, вода в мене кімнатної температури двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так от заливаю наші гречаники. Рідини достатньо буде для того, щоб вони протушкувалися і стали ще соковитішими. Накриваю кришкою і на, на середньому вогні будемо тушкувати. Як ми гречаники попередньо обсмажували, і фарш я використовувала саме свинину, а вона готується дуже швидко, тому тушкуємо десь хвилин десять-п'ятнадцять. Що, пройшло п'ятнадцять хвилин. Покажу вам, які в нас з вами вийшли пухкенькі гречаники, приємний аромат. Що, ось бачите, дуже швидко і легко ми з вами приготували гречаники. Вони в нас ось такі гарненькі, рум'яні, пухкенькі, дуже ароматні, гарно тримають форму. Це по-справжньому дійсно українська страва, адже у нас тут наша українська гречка, свинина, справжня українська цибулька. Взагалом, ну як тут можна втриматись? Гречаники, за рахунок того, що в нас було поєднання і гречки, і фаршу п'ятдесят на п'ятдесят, гречки майже і непомітно. Вона дала неперевершений аромат. Я ще з'їм шматочок, бо неможливо втриматися від такої смакоти. Це повноцінна страва, яку можна готувати, мені здається, навіть щодня. Тут вже є і каша, і, і м'ясо, і зробити просто салат або з овочами посмакувати. Не потрібно зайвих якихось соусів, якихось спецій. Тому обов'язково приготуйте по цьому рецепту, смакуйте і насолоджуйтесь справжніми українськими стравами.